Доброго дня, шановні аграрії! І так як я обіцяв, ми знаходимося в Полтавській області, село Супротивна Балка, біля нашої оновленої сівалки СЗ-360 варіаторної. Зараз декілька моментів розповім вам про висів, як налаштовуємо, що сіємо, на яку глибину сіємо, як розібратися в інструкції з експлуатації по нормам висіву сої. На даному етапі ми сіємо сою, будемо приклад наводити по сої. Давайте почнемо з глибини. Глибина заробки в нас 4 см. Збільшили тиск на сошник, в плані чого збільшили тиск на пружину на саму, там у нас знизу є гайки, які піддавлюють пружину, тим самим збільшують її тиск. Чому збільшили? Тому що поле після дисковки господарство збільшило тиск. По нормам висіву. Висіваємо сою 120 кг на гектар. Зверніть увагу в інструкцію з експлуатації. У нас є така таблиця. Дивимося, 120 кг. Це приблизно. Поділка 114 видно. 120. Спускаємося донизу. Показники на варіаторі 35. Заслонка на зерному висіваючому у нас відкрита повністю. Повністю. Клапан. Показник 4. Соя в нас середньої фракції, і не крупна, і не мілка, тому виставили на 4. Зараз розкажу чому. Сіємо без добрив по варіатору. Так як я їм говорив, по книжці 35. Господарство висіває в штуках. 19-20 штук на метр. Провірили ми 19 нарахували, буду так казати. Як вони виставляли? Це кому в штуках цікаво. Це можна зробити і в господарстві. Що нам для цього потрібно? Потрібно підвантажити одну або другу сторону сівалки. Поставити донкрат, підняти, щоб звільнити колесо, щоб можна було його прокрутити. Підвантажуємо праву або ліву сторону, даємо змогу колесу крутитися. Але для того, щоб включити нам варіатор, нам треба звільнити автомат включення. Що зробити? Або опустити сошники, або зняти оцей рычаг. Далі що нам потрібно? Звільнити від семипровода або воронку Отаким способом підставляємо сюди баночки, либо коробочки, без різниці. Оборот колеса 4 метри. Ну, я думаю, буде правильно зробити 2,5 оберти, щоб це було 10 метрів. І рахуємо, скільки зернин висипалося в наш лоток. Ділимо на 10. І ми отримуємо ту кількість, яка нам потрібна. Якщо норма в штуках, це в штуках. Якщо в нас, наприклад, ми хочемо 20, в нас висипає 25 штучок. Варіатор скидаємо на 0 обов'язково. І ставимо не 35, а 32. Таким чином ми налаштовуємо висіваючий апарат в штуках. Таку процедуру можна робити і на ріпаку, на сої, горох, пшениця, ячмінь. Дуже багато господарств на даний час сіють саме в штуках. А зараз дивимося роботу сівалки. Ми вам покажемо, як вона себе веде в полі, як працює, як сіє. Гарного дня! Звертайтеся в коментарях, задавайте питання. Микола Васильович, як перші враження про сівалку?
Перші враження непогані. Що саме мені сподобалося, що регулювання дуже плавна. 2-3 зернини, 5 можеш додати, убрати. Дуже плавна регулювання. Це сподобалося.
Ну, нове не старе. Поломок ще ніяких не було, немає. Будемо надіятися, що їх і не буде.
І не буде.
Тільки ж запустили її в роботу. Ще дуже й сам не розібрався, що до чого.
Зрозуміло.
А взагалі то сподобалось. Ну, якби вона чуть нижченька.
Вам висока?
Да, високувата. От якби вона чуть нижченька.
<laughs> Ну це.
Ящики можна ширші зробити, щоб зерна входило стільки. Ну, чуть нижченький його зробити.
Ну,
А дуже, дуже хороша поки що. І легко настроюється все.
ми вам вдячні.
Відмінно.
Хай працює.
Нехай.
Звертайтеся. Раді були допомогти.